Хлопці, Дніпрозапчастина, Андрій. Далі по приходику прийшли топливопідкачка нам така ось типу совдеп. Також замотана, є в наявності. Це ті, хто солдатів хоче гарної якості взяти. Є в наявності такі солдатики на топливопідкачку. Далі приїхали на Bendix. Корпус Bendix з грузами в зборі. За п'яті, кому треба, деякі шукають совдеп, є совдеп, совдеповські шестерні по коробці, постійного зачеплення шестерня. Ось. Є теж, хто шукає совдеп, і шестерня з латунною втулкою на нижній вал на ЮМЗ також є в наявності. Ну і наш склад, як завжди, по запчастинам, по всьому можете звертатися, дуже є багато заявочок. І відправок, і товару на складі. Дякуємо. З вами був Андрій. Пока-пока.